Прийшла неочікувано осінь і почався сезон простуд. Я не виняток, тому лікуємося вітамінними чайочками, які допомагають дихати і не тільки. І можна використовувати відразу, а також сховати в холодильничок, і тим паче, поки сезон обліпих. Тому готуйте завчасно. Імбир нарізаємо на шматочки. Які-небудь, бо буде подрібнити все блендером.
Він буде працювати сьогодні.
Да, сьогодні він буде працювати, <laughs> я сьогодні буду відпочивати. Далі, апельсин і лимончик. Чистимо цедру. Якщо у вас немає такої чистілки для цедри, можна це зробити ножиком. Правда, не таким, але я покажу як. Ви знімаєте, бачите, в мене просвічується лезо ножа під шкіркою. Тобто тоненький-тоненький шар, щоб на оцій стороні не було білого. Це ми так знімаємо цедру. Бачите, вся біла частина залишається, а цедру ми знімаємо. Це якщо немає отакої приспособи. І всю цедру знімаємо що з апельсина, що з лимона, і в мисочку. Цедра вся в тарілочці, і тепер знімаємо шкірку. Бо коли я бачу, як готують деякі чаї і шкірку з цедрою викидають, у мене аж трошки щось всередині йойкає. Я, можна зняти шкірку традиційним способом або ножиком зрізати, щоб було швидше. Обирайте спосіб, який вам подобається.
Ну, це ж не мандарини, щоб традиційним способом знімати.
Ну, кожному по-своєму. Може, хтось думає, що тут багато залишається соку. І так повторюємо з апельсином і з лимоном. І подрібнюємо, і сюди.
А що подрібнюємо? Шкурку чи внутрянку?
Ні, це все, все, це все вже...
А, шкурка не треба.
Шкірка не треба. Тут в цій білій частині, якщо її зробити, буде гіркота. Якщо хочете робити шкірочку, то обов'язково пробланшируйте.
Ми ще знайшли жимолость
Згадали, що вона ще жимолость є в морозильнику.
в морозильнику. Але як правильно, мо- жимолость чи ще якось по-іншому? Підскажіть нам поки, а ми робимо далі.
Так, хто як її називає, такі синенькі довгі ягодки.
<laughs> Вона їх називає пісюнами. <laughs>
Ну, бо схожі вони. Ну, ну зараз то не видно, що дуже, але подивіться на, на оце. Ну, ладно, все. Додаємо до наших фруктів обліпиху і пробиваємо все блендером.
Ми хочемо зробити два варіанти: з жимолостю і без, да?
Так, половинку так зробимо, а половинку так. Пробиваємо.
А оце я тільки що подумав, а калину не, нра- не треба додати?
Вона гірчить, тому що обліпиха вона кисленька і така приємна.
Да?
А калина, то вона має гірчинку. Її треба добре виморозити, щоб в неї пропала гірчинка. Я не дуже люблю.
Ось така маса вийшла. Я не хочу, щоб повністю було пробито повністю все, тому що залишаються ціленькі ягодки і шматочки імбирю, тому що в мене отакий чайничок з ситочком, і я буду просто шматочок закидати сюди кипяточком, і всі смаки, всі аромати залишаться, і вітамінчики тут. Якщо не хочете, якщо у вас інше побажання, то можна просто оцю всю масу процідити через сито, щоб була просто як така, як сік. Беремо такі формочки. Я додаю кілька листочків м'яти в кожну формочку. І наповнюємо формочку. Можна поставити в морозильничок. Не можна, а треба поставити в морозильничок, воно застине, охолоне. Тоді просто шматочок витягаєте, закидаєте в чайничок, заливаєте окропом, і у вас виходить чайок, як з заправок. Може, бачили, чайки обліпихові, там ще якісь за трошки скажені гроші. А це знає, що поклав, і знає, що корисно і вітамінно.
Ну, а хто хоче, може так і ложкою сразу їсти, ні?
А я частину зараз покладу в чайничок і залию кипяточком, <laughs> укропом.
Зараз побачимо, скільки у нас лишиться.
Я думаю, бачу, якраз буде десь на чотири формочки.
А з тим, то давай щас те всипаємо, да?
То я щас собі насиплю, а чи я зроблю з жимолостю вже разом?
Да.
Так, до решти я насипаю жимолость, тому що вона теж кисленька і там багато вітамінів. І теж проб'ю легенько блендером. Можна використовувати ще малини, якщо у вас є.
Але вона, вона з цукром, ми вирішили не кидати.
З цукром. Так, якщо хтось хоче, можете відразу додати мед або цукор, але я п'ю чаї без цукру, без меду, тому роблю без цукру. А ви робіть по своєму смаку. Пробили блендером і жимолость, і такий красивий колір вийшов. Також на дно м'ятка, якщо любите. І викладаємо. І зверху теж м'ятку поклала. Ну, то ще трошки буде.
Одного кубика на цей чайничок вистачить?
Так, такого кубика на тут скільки десь літр з хвостиком, півтора, ну, літр з хвостиком.
Півтора, мабуть.
<laughs> І якраз вистачає такої, такого кубичка на одну порцію. А ви орієнтуйтесь, якщо немає такої формочки, можна навіть формочки від кексів заморозити, не проблема. Чи просто навіть в пакеті налили, виклали, підмерзло і тоді ділите на такі, як кубики.
З порції вийшло, можна вважати, шість кубиків, тому що шостий в мене тут. Ці йдуть в морозилку, а це йде. <laughs> Дивіться, який колір гарний.
А це йде на лікування одразу, так?
Аромати.
Да?
А це йде на лікування. Ароматний, корисний, вітамінний чайок. А при бажанні можна і малинку додати, і все, що у вас є в холодильнику, що ви заготували е, літом. Також можна робити заморожений обліпих, не проблема. Все, даємо.
Ну ми ж жимолость взяли і заморожену якраз.
Так, так, і жимолость заморожений. Отакий у нас вітамінний чайок вийшов, ароматний, смачний. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім бажаю гарного здоров'я і смачного!